Як здобути конкурентну перевагу на глобальному ринку логістики? Налагодити ефективну співпрацю з іноземними партнерами. Комунікація – це ключ до успішного бізнесу. Однак ваші співробітники погано володіють англійською? Рішення є у Київської логістичної школи. Київська логістична школа пропонує курси англійської мови для логістів, які допоможуть підняти рівень англійської мови від А один до Б два та вище. Курси розкривають всі аспекти логістики, що дозволить вашим співробітникам збільшити свої професійні можливості. Під час курсу учасники отримають унікальний досвід моделювання бізнес-ситуацій, ділові рольові ігри, тести та багато іншого. Учасники курсу розвивають комунікативні навички для успішного спілкування у різних робочих ситуаціях, на зустрічах та у телефонних розмовах з діловими партнерами. Також учасники мають можливість спілкуватися з іноземними експертами для практики розмовної англійської мови. Приєднуйтесь до Київської логістичної школи вже зараз та розвивайте свій бізнес разом з нами. Для цього переходьте на сторінку курсів за посиланням в описі цього відео.